Дорогі побратими та посестри, шановні капелани та капеланки, воїни України. Сьогодні ми відзначаємо світлий день капеланства і по-особливому служіння військових капеланів. Це покликання бути поруч із воїном у найважчі моменти, чи то на передовій, у бліндажі, в шпиталі, чи в короткі хвилини відпочинку. Ми йдемо поруч, щоб підтримати, підняти дух, нагадати про силу Божого Слова та про те, що Господь ніколи не залишає тих, хто боронить правду. Військове капеланство – це не тільки молитва, а ще й братерство, готовність розділити біль і втому, а водночас принести світло надії. Бо там, де поруч з воїном капелан, там є жива присутність церкви і нагадування, що боротьба наша має вищий сенс.
Нашою церквою стали наші підрозділи. Нашим гаслом стало бути поруч. Наша ціль – здобути перемогу над собою і над нашим ворогом. Наша мрія – бути вільним та свободним у Христі Ісусі Господі нашому. Тож, я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою твоєю проводиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Зі святом нас, дорогі побратими, військові капелани. Миру, перемоги та Божого благословення. Бо є й буде. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І героям слава!
Кожен капелан, він приймає участь у формуванні державотворення нашої країни. Я вітаю вас з цією неймовірною відповідальністю і службою, яку ви взяли для, на себе для того, щоб бути поруч з хлопцями, нести надію, зміцнювати їх віру, придавати їх мужність, бо, придавати їм мужності, бо насправді воїн, він сильний не мишцями, він сильний духом, він сильний серцем, він сильний волею, яка в нього є. І це те, що ми, як капелани, маємо змогу формувати, укріплювати, насаджувати, зміцнюючи віру для того, щоб наші хлопці були стійкими і боронили нашу країну і надалі.